Угу. Багато журналістів казали про те, що саме до цієї трагедії призвели соціальні фактори. От ви сказали ці соціальні фактори. Невже ми не можемо, звичайно, судити цих людей? Невже батьки не могли придивитися за своєю дитиною, власне? Може, варто судити батьків? Чи це також спірне питання?
Чинним законодавством передбачена адміністративна відповідальність і кримінальна відповідальність.
Угу. Судити я маю в лапках.
А, в лапках судити, засуджувати, ну, скажімо так, це справа совісті кожного.
Засуджувати. Добре, давайте не будемо більше на таку сумну тему говорити. Я хотіла ще запитати про поширеними формами виховання дітей-сиріт і дітей, які позбавлені батьківського піклування, є прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Я знаю, що останнім часом такі форми, вони набули більш розповсюджуваності. Як робота в цьому напрямку триває у нас в області?
У нас в області на сьогоднішній день діє 141 прийомна сім'я і 47 дитячих будинків сімейного типу, в які влаштовуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Угу.
Ці форми влаштування є однією з пріоритетних після усиновлення, бо в нас самою пріоритетною формою влаштування дітей-сиріт це є усиновлення. А це також є пріоритетними формами, оскільки вони передбачають саме сімейну форму виховання. В нас є в державі програма реформування закладів для дітей-сиріт, яка передбачає поступове зменшення як закладів, ну, тих самих шкіл-інтернатів, в яких виховуються діти-сироти, так і кількості вихованців у них. До 50 вихованців передбачено. Але у нас в області вона виконується вкрай повільно, скажімо так. І переважно, взагалі, переважно намагаються влаштувати дітей, передати або під опіку, або влаштувати в прийомну сім'ю дитячий будинок сімейного типу. Ми перевіряємо ці питання, перевіряємо насамперед і законність створення цих сімейних форм виховання, і насамперед дотримання прав дітей, які в них виховуються. Перевірками виявляються випадки іноді неналежного контролю з боку служб у справах дітей, центрів соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, саме за дотриманням прав дітей у цих сім'ях. Наприклад, у Врадіївському районі прокурором під час перевірки однієї з прийомних сімей було встановлено, що кошти, які виплачувались державою на утримання дітей, витрачалися на погашення кредиту.
А діти не були забезпечені письмовими столами, тобто їм не було де робити домашнє завдання, готуватися до школи. Прокурором було внесено подання. На даний час вказана прийомна сім'я припинила своє функціонування, дітей вивели з прийомної сім'ї.
Тобто, які наслідки, от вони виявили ці порушення, які наслідки потім?
Наслідки залежать від того, які порушення.
Угу.
Якщо умови перебування дітей в цих сім'ях дійсно вкрай незадовільні чи загрожують їх життю і здоров'ю, прокуратура ставить питання про припинення діяльності. Але ці питання насамперед належать до компетенції місцевих органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування, тобто до тих, хто створив вказану прийомну сім'ю.
Я вибачаюсь, в мене виникло таке питання, а як часто такі перевірки відбуваються? За сигналом чи як? Хто вам повідомляє про це?
Взагалі, відповідно до галузевого наказу Генерального прокурора України, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу ми перевіряємо раз на рік. Служба у справах дітей повинна також контролювати умови проживання і виховання дітей в цих сім'ях. І Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, вони взагалі здійснюють соціальний супровід цих сімей. Тобто вони виявляють якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння, які виникають між дітьми, батьками, оскільки різні діти є. Як правило, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування переважно з неблагополучних сімей, тобто там, де батьки позбавлені батьківських прав, які зловживають алкоголем, там, схильні до злочинів, то із неблагополучних сімей. Тому і діти, вони звикли, скажімо так, вони виховувались і весь час проживали в сім'ї і вважали це нормальним. Чи, можливо, не вважали, але вони до цього звикли вже, що коли батьки п'ють, коли в них не такий статок, то це і батьки не контролюють те ж саме виконання домашніх завдань і не такі вимогливі до дітей, до їх охайності там, чи до чогось іншого. Вони до цього звикають і їм здається, що це норма в житті. Коли створюється прийомна сім'я, це питання досить ретельно вивчається і центрами соціальних служб для сім'ї дітей. Вони проходять навчання, прийомні батьки, тобто там є певна процедура, яка передбачена законодавством. І коли приймається рішення, то це, скажімо так, у переважній більшості випадків, майже у 100 випадках, це нормальні благополучні сім'ї, у яких чи то нема батьків, чи то вони просто бажають взяти на виховання дитину, дітей, кажу батьків, чи то вони просто бажають взяти на виховання дитину. І коли дитина потрапляє в таку сім'ю, вона трошки незвична до такого становища. І, навірно, виникають конфлікти якісь між ними, між батьками, між дітьми, непорозуміння якісь, які саме ці непорозуміння всі і покликані вирішувати Центр соціальних служб, соціальні працівники.
Угу. І в мене таке виникло питання. Дивіться, ось була у вас перевірка, да, раз на рік, про яку ви казали. Потім десь там за 2 місяці до вас надійшов сигнал, там, я не знаю, може, чи школа, чи служба повідомила проти дитини, наприклад, не дай Боже, звичайно, наприклад, тілесні ушкодження, да, там, чи батько, чи мати прийомні. Потім як?
Ну, якщо це є повідомлення, чи заява, чи громадянина якогось, чи повідомлення у засобах масової інформації про те, що порушуються права дитини, то ми в цьому разі не обмежуємося одноразовою перевіркою.
Угу.
Дійсно, ми виходимо, перевіряємо всі ці викладені факти, у разі їх підтвердження вживаємо заходи. В нас по Вознесенському району, по місту Вознесенську, я вибачаюсь, нещодавно була така ситуація, дівчинка втікла із сім'ї, з прийомної сім'ї, де була на вихованні. І після розшуку батьки звернулися у зв'язку з її розшуком до органів внутрішніх справ. І коли дівчинка була знайдена, її помістили до притулку до дітей. Під час прокурорської перевірки і співбесіди з дитиною дівчинка повідомила, що батько застосував до неї насильство, вдарив її декілька разів по сідницям, спочатку свого рідного сина, а потім її, за те, що вони не своєчасно повернулися з прогулянки додому вечором і не виконали домашнє завдання до школи. Ну, по даному факту перевірка ще триває, по факту застосування насильницьких дій до дитини, але прокурором поставлено питання перед виконкомом Вознесенської міської ради про вирішення питання щодо доцільності подальшого функціонування вказаної прийомної сім'ї, оскільки ні дитина не бажає туди повертатися, і батьки після такого інциденту вже також не бажають повертати дитину в родину.
Добре, давайте я хотіла ще проговорити про неблагополучні родини. Я знаю, що буквально десь тиждень тому на центральних телеканалах показували матеріал про те, що в одному з селі, я не пам'ятаю якої області, молода мати, мати-одиначка, у якої є дитина старша десь 2 рочки і молодша дитинка десь 8 місяців, і дитинка, на жаль, ця померла. Тобто мати, вона не виконувала свої обов'язки, вона там пиячила, не годувала цю дитинку. Як у нас в області проводиться робота? Ну, чи були такі випадки, може, неналежне утримання саме маленьких дітей, малюків?
Ну, ці випадки є в кожній області, і наша не виключення, на жаль. Є в нас такі факти. Загалом облік неблагополучних сімей покладено на органи опіки і піклування і на служби у справах дітей.
Угу.
Вони повинні їх періодично відвідувати, перевіряти стан утримання дітей, перевіряти забезпечення їх як продуктами харчування, одягом, взуттям, там, приладдям до школи там, і всім іншим, що повинні мати діти в сім'ї.
Угу.
Але трапляються випадки, да, коли чи то за браком часу, там, чи то, ну, не здійснюється належний контроль, скажімо так, за цими неблагонадійними сім'ями.
Угу. Тобто прокуратура вже перевіряє служби тоді, наскільки я зрозуміла.
Ми, да, у нас, да, ми більше, наша діяльність більше спрямована.
Угу. Як вони виконують свою роботу? Тобто у нас в області така робота ж, ну, проводиться як?
Ну да, ми постійно перевіряємо ці питання. Да. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був випадок у Березанському районі, коли в сім'ї Задунайської, якщо ви пам'ятаєте таке, був хлопчик-інвалід, які мешкали в будинку, який не опалювався взимку, і дитина фактично замерзла в будинку там.
Я пам'ятаю. Угу.
То тут не можна говорити про те, що всі служби зробили все від них залежне. Вже тільки той факт, що будинок не опалювався, і про це було відомо, ну тут в першу чергу робота була сільської ради. Вони, як орган опіки і піклування, повинні були, знаючи про те, що мати схильна до зловживання алкогольних напоїв і має дитину-інваліда, який не спроможний сам себе обслуговувати, мали більше уваги приділяти цій сім'ї, але цього не сталося. Ну і от всі ці моменти, скажімо так, і неналежне виконання матір'ю своїх обов'язків, і якесь неналежне виконання своїх обов'язків з боку службових осіб і призвели до того, що дитина загинула.
Ольга Леонідівна, я хотіла ще запитати, я не знаю, ваша це компетенція чи не ваша, ну, може і ваша. Також був випадок у Березанському районі, десь, може, місяць тому молода дівчина з сестрою народила дитину і сестрою закопали немовля.
Це було в Братському районі.
Чи в Братському районі, буквально десь місяць чи півтора тому був такий випадок.
Це було трохи раніше, якщо я правильно пам'ятаю, це було в Братському районі, да.
Може, трохи раніше. Да, вона народила, вона приховувала свою вагітність, народила та...
Та була порушена кримінальна справа, розслідувалася і спрямована до суду, да.
Угу. Тобто, а що матері загрожує?
Вбивство дитини.
Це тяжка стаття, наскільки я.
Це тяжкий злочин, да. Це особливо тяжкий злочин, да, вбивство.
Угу. Добре, у нас до кінця ефіру залишається буквально декілька хвилин. Я хотіла би, може, вас попросити, що б ви хотіли побажати, може, сказати батькам та дітям. І у вас є така можливість, будь ласка.
Що б я хотіла побажати? Я б хотіла, щоб права дітей не порушувались, оскільки діти – це не тільки майбутнє нашої держави, а це і наше сьогодення. І від того, як ми їх виховуємо, як ми їх захищаємо зараз, залежить і їх відношення до нас потім, коли ми вже будемо в досить незрілому віці, вірніше, зрілому віці, да, вони і будемо потребувати їхньої уваги і їхньої допомоги. Тому я вважаю, що ми повинні виконувати все, що від нас залежить, для того, щоб захищати всі права, які мають діти.
Добре, дякую. Я бажаю вам поменше злочинів і побільше приємних новин. Я нагадую нашим телеглядачам, що це була програма «Гаряча лінія», і сьогодні у нас в гостях була Ольга Леонідівна Колос, це начальник відділу захисту прав і свобод дітей прокуратури області. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення. Бережіть себе та своїх дітей.